Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ой, які гості, як добре, що ви приїхали, зраділа Надія. Олю, привіт, поцілувала вона доньку. Софійко, внучко, іди на обійми бабусю. Ой, а хто це з тобою? У під'їзді поруч із валізами стояв чоловік років тридцяти, трохи зніяковілий, але усміхнений. Бабусю, знайомся, це Михайло, сказала Софія і притулилася до нього. Мій коханий чоловік. Дуже приємно. Надія теж усміхнулася і схвально кивнула. Ну і що, що він помітно старіший за її дев'ятнадцятирічну внучку? Головне, щоб кохали одне одного. Її чоловік, між іншим, був старший за неї на дванадцять років. І нічого. Прожили разом багато років душа в душу. Та що ж ми в під'їзді стоїмо? Стіл уже накритий, ходімо до хати, заметушилася Надія. Валізи рознесли по кімнатах, з духовки дістали гаряче, дзенькнули келихами. Сміялися, жартували, було легко і затишно. Михайло виявився дотепним і уважним. Надії він одразу припав до душі. Ну, дівчата, не витримала вона. Як це ви примудрилися приховати, що в нашій суто жіночій компанії з'явився такий чоловік? До останнього мовчали. Я б хоча б зачіску краще зробила, нафарбувалася б як слід. Та ви й так чарівні, усміхнувся Михайло. Ні, ну все ж, навіщо такі сюрпризи? Жінки знітилися, почали щось недомовляти. Виручив знову Михайло. Просто з роботою були проблеми. Начальник довго не відпускав. Те, що я все-таки їду, вирішилося в останню хвилину. Та я й ненадовго. Тиждень, а може й менше. На роботі завал, можуть викликати будь-коли. Михайле, може я забігаю наперед, обережно сказала Надія. Але коли ж весілля? Вік у мене вже такий, хочеться дожити. Ну, побачимо, ніяково відповів він. Мамо, ну не треба, тихенько зупинила її Ольга Іванівна. Не тисни, і вік у тебе ще не такий уже. Ну й добре. Надія вирішила не наполягати. Гості лягли рано, вже о сьомій вечора, втомилися з дороги. Наступного дня Софія з Михайлом поїхали гуляти містом, а Ольга Іванівна залишилася вдома з матір'ю. На всі запитання про зятя вона відповідала якось ухильно. Мовляв, хороший чоловік, забезпечений, і все, без подробиць. Увечері історія повторилася. Знову всі розійшлися по кімнатах рано, і лише Надія сіла перед телевізором дивитися свій серіал. Саме тоді вона помітила, як Михайло тихенько вислизнув із кімнати і пройшов на кухню. Долинув його голос, напружений, стриманий. Він із кимось домовлявся по телефону.
Цікавість узяла гору. Олесе, я ж тобі сказав. Ми з Іваном поїхали на рибалку на пару днів. Мені просто треба перепочити, особливо від твого тата. Ти ж розумієш, які ще жінки? Ми вдвох човен, намет, риби привезу. Ну що ти починаєш? Мені все кинути? Добре, я зрозумів, не сердься. Він вимкнув телефон і ще довго сидів нерухомо, дивлячись у вікно. Надія зайшла на кухню. Михайло, ти одружений? Тихо запитала вона. Він кивнув, не піднімаючи очей. Пробачте мені, бабусю Надія, прошепотів він. Я зовсім заплутався. Так, я одружений, у мене двоє дітей, яких я люблю. Але й вашу онучку теж. У мене свій бізнес. Ольга Іванівна працювала в нашій фірмі. До неї часто приходила Софія. Дружину я не люблю, але мій тесть дуже впливова людина в місті. Він може зробити так, що я більше ніколи не побачу своїх дітей. Я просто не знаю, що робити. Запала тиша. Обоє мовчали. Кожен думав про своє. Ну, зрозуміло. Першою озвалася Надія. Значить, ти не одружишся з моєю Софією. Вона зітхнула і, трохи помовчавши, продовжила. Знаєш, у мене є сестра, Ольга. Вона все життя віддала одруженому чоловікові. Все чекала, коли діти підростуть, що він наважиться і піде від дружини до неї. Тепер їй п'ятдесят шість, самотня жінка. От скажи мені чесно, ти хочеш такої ж долі для моєї онучки? Ні, тихо відповів Михайло і похитав головою. Не хочу. От і добре. Я не виправдовую і, чесно кажучи, засуджую. Але зараз не про це. Давай я тобі допоможу зібрати валізу. Ти поїдеш до своєї родини. І тільки одне, пообіцяй мені, що ти покінчиш стосунки із Софією. Остаточно. Як би важко тобі не було. Він мовчав. Вона плакатиме, дзвонитиме, благатиме повернутися. Але прояви мужність. Софія молода, вона переживе. І з часом обов'язково зустріне гідного чоловіка. Михайло навіть з полегшенням зітхнув і кивнув. Обіцяю. Зібратися було неважко. Ви неймовірна жінка, сказав він на прощання. Я таких ще не зустрічав. Іди вже, усміхнулася Надія, махнувши рукою. Шкода, що ти не вільний. Із тебе справді вийшов би добрий чоловік для моєї онучки. Але щоб я не розчарувалася в тобі остаточно, тримай слово. Домовились?
Ранок видався важким. Софія плакала без упину, набираючи номер Михайла, не розуміючи, куди він зник і чому не відповідає. Ольга Іванівна мовчки спостерігала за матір'ю, але погляд у неї був насторожений. «Софіє, не намагайся», – тихо сказала Надія. Він не відповість. Він поїхав до дружини і пообіцяв мені припинити з тобою будь-які стосунки. Повір, так краще буде. Ах, ось воно що, гнівно мовила Ольга Іванівна. Тепер усе зрозуміло. Це ти постаралася. А ти знаєш, чого мені коштувало звести їх разом? Рік. Він молодий, перспективний, розумний і з грошима. У нашому світі таких одиниці. Самі гультяї. Ні, тобі треба було взяти і все зруйнувати. Я й не сумнівалася, що ти так скажеш, різко відповіла Надія. Я пам'ятаю, як ти колись сама приклеїлася до одруженого чоловіка. Тебе не зупинили ні його діти, ні родина. Добре, що твій батько тоді втрутився. І що? Підвищила голос Ольга Іванівна. Я вийшла заміж за бідного Олексія, народила дитину і розлучилася. Це, по-твоєму, краще? Зате ти не зруйнувала чужу сім'ю, не залишила дітей без батька і не зробила іншу жінку нещасною. Мамо, не читай мені моралі. Ти зруйнувала Софії нещастя. Нікуди б він не подівся, одружився б з нею. Треба було лише трохи допомогти. Надія не стримала сліз. Боліло усвідомлювати, що доньку з чоловіком так і не навчила головного. Відпустка була зіпсованою. Жінки майже не розмовляли. За кілька днів Ольга Іванівна з Софією поїхали. Михайло дотримався обіцянки. Він більше не з'являвся в житті Софії. Минуло три роки. Софія вже працювала в іншому місті, жила самостійно і майже не згадувала минуле. Якось восени у кав'ярні біля офісу вона випадково познайомилася з Денисом. Він стояв позаду в черзі, пожартував про повільну кавомашину, і вона несподівано засміялася. «Ви завжди так серйозно дивитеся на лате?» – усміхнувся він. «Тільки по понеділках», – відповіла вона. Вони випили каву разом, потім ще одну вже наступного дня. Денис виявився простим чоловіком. Він не ховав телефон, не зникав і не жив подвійним життям. Саме цього їй колись і бракувало. За рік вони одружилися. І тоді Софія щиро дякувала бабусі Надії за той переломний момент у її житті. Бо якби не її втручання, вона б ніколи не зустріла такого чоловіка, як Денис. Михайло повернувся додому без відчуття полегшення. Просто було пусто всередині. Дружина зустріла стримано без сцен, але щось підозрюючи. Син одразу потягнув його до себе.
Донька притулилася мовчки, і в цю мить він ясно зрозумів – втратити їх було б найгірше. Михайло не телефонував Софії. Номер пам'ятав, але не набирав. Інколи хотілося, і він просто відкладав телефон у бік. Минув ще рік. Він працював менше, більше часу проводив з дітьми. Почуття до Софії не зникли, але стали спогадом без надії. Про весілля Софії він дізнався випадково. Він розумів, що рано чи пізно це мало статися, а бабуся Надія таки відгуляла на весіллі у внучки і була задоволена її вибором. Тільки Ольга бурчала: такого вигідного зятя, такий проєкт втратили. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.